Всіх вітаю! Я дуже сумувала і тому створила новий мобільний додаток MRebus. Це мобільний додаток, створений для любителів головоломок і математики. Кожного дня користувачам пропонуються нові зашифровані математичні терміни у вигляді ребусів. Головоломки можуть містити комбінації цифр, символів, букв та зображень, які разом утворюють певний математичний термін або поняття. Основні функції мого додатку. Перша – щоденні ребуси. Щоранку користувачі отримують новий математичний ребус. Це дозволяє підтримувати інтерес і стимулює регулярну практику. Друге – рівні складності. Ребуси поділяються на кілька рівнів складності – від базових термінів для початківців до складних математичних понять для експертів. Третє. Рейтинг. Додаток відслідковує прогрес користувача, надаючи можливість заробляти бали за правильні відповіді та змагатися з іншими користувачами у глобальному рейтингу. Четверте. Спільнота. Можливість обговорювати рішення з іншими користувачами, ділитися власними ідеями та дізнаватися нові математичні терміни. Увага! Додаток створений для користувачів системи Android. Його встановити ви можете за Q R-кодом на цій фотографії. Отож, скоріше встановлюй додаток та відгадуй зашифровані математичні поняття. Якщо якісь математичні поняття я буду бачити, викликають складність, то ми їх будемо розбирати на відео, якщо це буде потрібно. Якщо ні, то ви можете писати в чаті, які у вас будуть складнощі. Тож давайте детально познайомимося із самим додатком.
Отож, ви встановили додаток, натискаєте на іконку додатку і він відкривається. Далі ми можемо бачити ось таке меню, яке перед вами. Але якщо заходите перший раз, то ось така табличка може вискочити, і треба заповнити ваші дані, ваше ім'я, дату народження, стать вказати, а також за бажанням можна встановити фотографію. Це все треба потім підтвердити і натиснути червону кнопку Save, яка внизу. Зараз покажу ці дії. Ось ми вводимо ім'я, вказуємо дату народження, після того стать і далі підтверджуємо це все червоною кнопочкою Save. Зберегли дані і е, одразу переходимо до першої іконки чат, в якому можемо переписуватися, наприклад, спитати, як справи, як пройшов день, е, та вказати, чи відгадали ви сьогоднішні ребуси.
Повертаємось назад до основного меню. Тут також є вкладочка відео, в яку поступ... яку поступово будуть завантажуватись відео, і відкриваємо самі ребуси. На сьогодні я завантажила сім ребусів, які ви можете відгадувати та пригадувати основні поняття та визначення. Отож, успіхів, я буду чекати вас у додатку.
Додаток спрямований на розвиток логічного мислення, збагачення математичного словникового запасу та просто цікаве проведення часу для тих, хто любить розгадувати ребуси та головоломки. Проведи час із задоволенням та скоріше відгадуй зашифровані слова. Я буду чекати тебе кожного дня, не забувай! Нові ребуси, нові головоломки та нові цікаві завдання у майбутньому чекають на тебе та твоїх друзів. Гарного дня! Слава Україні!